Чи є важливою культура під час війни? В принципі, покопатися у відповіді на це запитання можна хоча б в промовах Вінстона Черчилля, який ще в часи Другої світової давав відповідь на це запитання, коли під час наради з Кабінетом міністрів Великої Британії на запитання щодо виділення грошей на культуру, і коли хтось сказав, що під час війни це не суттєво, він казав, за що ж ми тоді боремося, за що ж ми тоді воюємо. Але в нашому випадку зараз тут в Україні відповідь на запитання, чи важливою є культура, а найяскравішу відповідь на це запитання дають самі росіяни. Тому що перше, що вони роблять, коли окуповують якесь українське місто чи село, вони а, нищать нашу культуру. Вони руйнують наші культурні пам'ятки, архітектурні пам'ятки, історичні а, якісь артефакти. Вони спалюють українські книжки, які виносять з наших бібліотек. Вони руйнують наші музеї, на кшталт музею Сковороди. Вони руйнують музей Куїнджі. Вони цілеспрямовано б'ють ракетами по видавництву «Віват» у Харкові. Вони цілеспрямовано б'ють ракетами по об'єктах ЮНЕСКО у Львові. Вони руйнують музей Марії Примаченко у Іванкові. Все це робиться з однією простою метою – це стерти з лиця землі нашу ідентичність. Тому що все, що вони мають зробити, з їхньої точки зору, це знищити нашу культуру та історію, викрасти її, так як вони викрадають експонати з музею Маріуполя та Херсону, вивезти в Росію, для того, щоб розмити нашу ідентичність, розмити нашу самобутність і розмити її у своєму російському імперському болоті. І, на жаль, у випадку з росіянами така, здавалося б, гарна фраза, як тяглість традицій, має своє максимально звіряче відображення. Тому що росіянам важливо вбивати не тільки якісь об'єкти української культури у вигляді будівель, драмтеатрів, музеїв. Їхня задача – знищувати фізично носіїв та творців української культури. І це триває роками, десятиліттями, століттями. І так було з розстріляним відродженням, так було з шістдесятниками, і так, на жаль, від російських куль та російських бомб гинуть українські митці сучасності. Тим не менше, українська культура дає відсіч. Українська культура огризається, і в даному випадку дуже важливим стає синергія української культури та українського волонтерського руху для того, щоб росіяни відчули цей опір. І у нашому випадку навіть мертві українські митці стають елементом боротьби з окупантами.
На початку повномасштабного вторгнення в селі Іванків під Києвом росіяни танками зруйнували музей Марії Примаченко. З легкої руки родини українських колекціонерів наш фонд отримує картину Марії Примаченко, яка має назву «Квіти зацвіли біля четвертого енергоблоку». Ми організовуємо аукціон і навесні дві тисячі двадцять другого року продаємо роботу Марії Примаченко за п'ятсот тисяч доларів США. Ніколи до цього ще робота українських художників не була продана за таку рекордну суму. І ця сума тримається рекордною по сьогоднішній день. Зокрема, серед картин, які були продані на аукціонах на підтримку Збройних сил України. І цей шалений, колосальний бюджет ми витратили з користю, оскільки на перших етапах після повномасштабного вторгнення Збройні сили України відчували величезну нестачу транспортних засобів. Ми перетворили цих півмільйона доларів у сто двадцять п'ять бусів Volkswagen Transporter, які ми комплексно закупили у Німеччині. І, власне, по величезній кількості підрозділів Сил оборони вони почали виконувати свої логістичні функції, як то перевезення особового складу, перевезення Б К та, та іншого функціоналу. До речі, для, для деяких наших військових буси Примаченко були не просто, не просто транспортним засобом. Нас дуже дощему вразило, коли навесні цього року один з підрозділів, який вивели на відновлення, звернувся до однієї компанії, яка займається поліграфією, з проханням роздрукувати їм нові наліпки цієї картини Примаченко, тому що кожного буса, який ми видавали, ми робили наліпки картини Примаченко на капот, на дверцята. І хлопці сказали, що ці наліпки в них вже затерлися, пожмакалися, втратили якийсь товарний вигляд, і що для них вони не просто наліпка, а два роки в зоні бойових дій ці буси вціліли, не потрапили під обстріли, не були спалені, і вони вважали, що це не просто наліпки, а що це оберіг. Звичайно, що ми допомогли їм а, з реалізацією їхнього бажання. Натхненні цим вдалим аукціоном ми через пару місяців проведемо ще один великий аукціон, на якому продамо одразу десять робіт сучасних українських художників різного масштабу, різного калібру, але всі вони а, з щирим поривом серця віддали свої роботи для цих торгів. І ми продали ці роботи на аукціоні, і той бюджет, який ми зібрали, він був закладений в основу реалізації величезного проекту для наших Збройних сил, фінальним звершенням якого стало, стало забезпечення підрозділів Сил оборони п'ятдесятьма комплексами розвідувальних Б П Л А «Валькірія».
Цей проект, він був для нас дуже важливим, позаяк ми робили його під ключ. Зокрема, ми навчали операторів Б П Л А роботі з ними. Друге, ми купували їм станції наземного управління і самі борти. І третє, як ви бачите, підрозділам для виконання бойових завдань ми виділяли транспортний засіб, яким вони будуть перевозити як особовий склад, так і самі Б П Л А. А що ви бачите, які наліпки на цих транспортних засобах? Правильно, буси Марії Примаченко. Синергія спрацювала як ніколи вдало. Рухаємося далі. Українська культура різноманітна. Перемога гурту «Калуш» на конкурсі Євробачення з піснею «Стефанія» відкрила для нашого фонду ще одну неймовірну можливість для краудфандингу. Та емоція, з якою все це відбувалося, зіграла дуже добру для нас послугу. Вперше в історії конкурсу Євробачення і, в принципі, мабуть, українських аукціонів, ми, в принципі, в, у фонді любимо робити щось з приставкою «вперше в історії». Ми продали кубок переможців конкурсу Євробачення за дев'ятсот тисяч доларів. Окрім цього, рожева панамка соліста гурту «Калуш» Олега Псюка була розіграна за донати від двохсот гривень і кратно. Переміг українець, який проживає в Чехії, за донат у тисячу гривень. А сукупно ми цією панамкою зібрали понад одинадцять мільйонів гривень. Об'єднавши цих два бюджети, Об'єднавши цих два бюджети, ми придбали для а, бійців тридцять шостої окремої бригади морської піхоти найкращий, найсучасніший, найкрутіший за своїми технічними характеристиками на той момент комплекс розвідувальних Б П Л А П Д два. Наземка, три борти, супутня а, інфраструктура. Ми витратили на цей проект близько мільйона сто п'ятдесят тисяч доларів. І ми вдячні всім, хто долучається до наших проєктів. І скажу, що українська культура є багатогранною. Якщо ми говоримо про сучасну українську культуру, сучасне українське мистецтво, ми не можемо пройти повз розквіт українського а, ринку камеді, стендапу. Українські комедіанти – це дійсно вбивча сила. І в нашому випадку я хотів би підкреслити співпрацю з двома українськими коміками. Це Антон Тимошенко, з яким маю честь разом працювати у подкасті, який ми пишемо разом гуртом та вщент, та Марк Куцевалов. Обоє вони залишають яскравий слід в співпраці з фондом. Якщо ми говоримо про Антона Тимошенка, то в період з жовтня минулого року по липень цього двадцять четвертого року тільки на проєкти, які провадив наш фонд, Антон задонатив понад п'ятнадцять мільйонів гривень.
Це кошти, які він акумулював на своїх концертах і за які наш фонд купив в інтересах Сил оборони бронетехніку, прилади нічного бачення П В С чотирнадцять третьої генерації та величезну кількість найкращих еф пі ві-дронів. Якщо ми говоримо про Марка Куцевалова, він здійснив в співпраці з фондом три благодійних походи, на яких акумулював понад шістнадцять мільйонів гривень. І всі ці кошти були скеровані на потреби наших підрозділів, які займаються розмінуванням. Сотні і сотні одиниць необхідного обладнання були придбані за ті кошти, які він акумулював. Проте, ще раз кажу, українська культура сучасності, вона різноманітна і не тільки коміками держава багата. Артисти, актори, музиканти, всі долучаються так чи інакше до якихось проєктів. Для нас не важливий розмір бюджету, який вони акумулюють і передають для потреб Сил оборони. Важливо, що їм не байдуже, і важливо, що своєю роботою вони дають приклад для наслідування. І ми дуже дякуємо, що з нами співпрацювали і співпрацюють Андрій Бєдняков, гурт «Без обмежень», Антін Мухарський, гурт «Скай», Женя Янович, Віталій Гордієнко, колектив опери на Подолі. Міша Крупін навіть пісню написав спеціально для збору на Рій Помсти двадцять чотири на сім, але я не назву назву цієї пісні, бо там матюки. <laughs> Але його музика також працює на перемогу, і це чудово. А, я не можу оминути увагою ще один мистецький витвір руки відомого українського митця, не побоюсь цього слова, засновника сучасних нових поглядів на мистецтво війни. Маю на увазі начальника Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирила Олексійовича Буданова. Своєю рукою і фломастером, затиснутим у пальцях, він надав певного апгрейду карті Російської Федерації, натякаючи і вангуючи, як, в якій формі буде виглядати Р Ф внаслідок своєї збройної агресії на Україну. Тут розділення по сферах впливу, кому які території відійдуть. Робив він це самостійно, я не знаю, тут на скріні не видно, там ще навіть слід від кружки а, залишився. Якщо ви вважаєте, що ось це не витвір мистецтва, то підійдіть до Буданова і скажіть йому це в обличчя. А поки ви цього не зробили, я скажу, що ось цю роботу ми продали з аукціону за чотирнадцять мільйонів гривень, і кошти пішли на закупівлю безпілотників розвідувального типу ЕОС в інтересах штурмових груп Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Підсумовуючи, процитую В'ячеслава Липинського, який сказав: без традиції нема культури, без культури нема нації.
І то є абсолютна правда. І ми всі з вами знаємо, і це не раз проговорювалося в паблік, що немає якихось інших фронтів, окрім одного того, на якому стоять наші воїни. Немає культурного фронту, немає економічного фронту, немає хореографічного фронту, немає фронту макраме і аплікацій. Фронт є один. Проте засадничо українська культура є нашою зброєю. Є нашою зброєю, яка в короткотривалій перспективі допомагає знищувати ворога. В довготривалій перспективі це наш запобіжник подальшій окупації наших територій і наших розумів. Тому що українська культура – це один з основних стовпів нашої самоідентифікації. І тому велика дяка усім, хто творить, усім, хто є носієм української культури. І найбільша дяка тим, хто зі зброєю в руках у цей момент допомагає нам спілкуватися за ось таких затишних обставин. Українським воїнам, усім, хто зараз в силах оборони. Спасибі величезне за нашу можливість бути тут, в хорошому гуморі та в затишку.